Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні зробимо смачні бутерброди зі шпротами. Приготуємо намазку. У подрібнювач кладемо варені яйця, мариновані огірочки, плавлений сирок, додаємо майонез і все перемелюємо до утворення однорідної маси. Скибочки багета підсмажуємо на сковорідці. Змащуємо намазкою. Ми використали кулінарного кулька. Викладаємо копчені консервовані шпроти. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!